Корекції Фібоначчі – це інструмент, що показує горизонтальні лінії на основі чисел Фібоначчі. Ці лінії можна використовувати як ключові рівні підтримки та опору. Щоб використати інструмент, спочатку визначте низьке та високе коливання на графіку. Потім перетягніть інструмент від низького до високого коливання. Далі чекайте відкату ціни до одного з рівнів, бажано 0,382, бо звідти ціна часто розвертається. Якщо ціна торкнеться цього рівня, це може бути хорошою точкою входу для покупки. Пам'ятайте, що ціна може розвернутися і від інших рівнів Фібоначчі. Поєднуйте з іншими сигналами для кращого входу. Патерни прориву. Це коли ціна робить раптовий та значний рух в одному напрямку. Зазвичай це формується після періоду консолідації ринку. Наприклад, тут ми бачимо, що ціна консолідується, потім вона різко рухається вниз. Це називається пробоєм. Трейдери можуть використовувати певні патерни для виявлення пробоїв до їх появи. Найвідоміші патерни пробою – клини, трикутники та прямокутники. Розворотні патерни. Це коли ціна йде проти поточного тренду, формуючи контртренд. На графіку можна побачити патерни, що допоможуть передбачити розвороти. Головні розворотні патерни – подвійні та потрійні вершини й дна, голова плечі, чашка з ручкою. Хвильова теорія Елліота. Теорія про рух ринку п'ятьма хвилями перед розворотом у протилежному напрямку. Розуміючи хвилі Елліота, трейдери можуть передбачити рух ціни за патерном. На графіку позначаємо точки хвиль як 1, 2, 3, 4, 5 і А, Б, С. Існують конкретні правила для визначення дійсної хвилі Елліота. Перше, друга хвиля коротша за першу, відступаючи до рівня 0,618 Фібоначчі. Друге, третя хвиля найдовша серед першої, третьої та п'ятої. Третє, четверта хвиля вища за пік першої, відступаючи до рівня 0,382 Фібоначчі. Ось приклад хвилі Елліота в дії. На графіку бачимо ціну, схожу на можливу хвилю Елліота 1, 2, 3. За теорією, ціна відкочується до рівня 0,382 Фібоначчі перед зростанням, що можна використати для входу на покупку при відкаті. Розриви справедливої вартості. Розрив справедливої вартості – значний проміжок через дисбаланс торгівлі. Щоб знайти його, шукайте свічку з великим тілом. Потім намалюйте прямокутник у проміжку. Розмістіть його між гнотами попередньої та наступної свічки. Цей рівень діє як магніт, куди ціна може повернутись перед подальшим рухом. Свічкові патерни. Це метод аналізу майбутніх рухів цін за формами свічок.
Відомі патерни: поглинання, сильний імпульс у напрямку поглинаючої свічки, молот і зірка – відхилення, показане довгим гнотом з одного боку. Доджі сигналізує про нейтральність ринку. Heikin Ashi – індикатор, що замінює звичайний свічковий графік на Heikin Ashi. При застосуванні дає менше шуму, ніж звичайний свічковий графік. Зелена свічка – висхідний тренд, червона – низхідний тренд. Розмір тіла свічки вказує на силу тренду. Чим більша свічка, тим сильніший тренд. Пам'ятайте, Heikin Ashi – лише індикатор. Він не показує справжню ціну ринку. Фази місяця – це метод використання місячних циклів для торгівлі. Трейдери вірять, що місячні цикли впливають на емоції та поведінку людей, а отже, і на ринок. Певні фази місяця вважаються сприятливими для конкретних трендів. Новий місяць – ринок бичачий, повний, ведмежий. Зараз це здебільшого інструмент підтвердження. Renko. Він замінює звичайний свічковий графік на графік Renko. На відміну від звичайної свічки, яка формується за часом, блок Renko формується за зміною ціни. Наприклад, при кожній зміні ціни на 1% з'являється блок Renko. Тобто кожен блок Renko представляє зміну ціни на 1%. Звісно, ці параметри можна змінити в налаштуваннях індикатора. Трейдери можуть використовувати графіки Renko для фільтрації шуму та виявлення трендів. Зелений блок Renko вказує на висхідний тренд, а червоний – на низхідний. Пам'ятайте, що графіки Renko – це лише індикатор. Він не показує реальну ринкову ціну. Гармонійні патерни – складні цінові моделі, що базуються на числах Фібоначчі. Трейдери використовують ці форми для прогнозування майбутніх рухів цін. Наприклад, бичачий патерн кажан формується, коли ціна робить 4 рухи у формі літери М. Кожну точку позначають X, A, B, C і D, і кожна має певні орієнтири. Наприклад, від X до B значення має бути між 0,382 та 0,5. Від А до С значення має бути між 0,382 та 0,856. Те саме стосується й інших точок. Ці орієнтири можна застосувати до реального графіка. Якщо ціна утворює 4 рухи, можна перевірити, чи відповідає вона патерну. Якщо так, можна відкрити позицію на основі цього патерну. Існує кілька видів гармонійних патернів. Найвідоміші – метелик, кажан, краб, кожен зі своїми значеннями. Підтримка й опір – це рівні, де ціна відскакувала раніше і може відскочити знову. Якщо рівень нижче ціни, це підтримка, де можна купувати при наближенні ціни.
Якщо рівень вище ціни, це опір. Тут можна продавати, коли ціна наближається. Динамічна підтримка й опір, як і звичайні, вони ключові рівні. Але замість горизонтальних ліній використовують індикатори, як от ковзна середня. Лінії тренду – ключові рівні, що формуються по діагоналі на трендовому ринку. Лінії тренду допомагають визначити загальний напрямок ціни. Висхідна лінія тренду – бичачий ринок. Низхідна лінія тренду – ведмежий ринок. Як і підтримка та опір, лінія тренду допомагає визначити можливі точки входу. Наприклад, коли ціна повертається до лінії тренду, це шанс купити. Кути Ганна – інструмент з кількома лініями під різними кутами. Ці лінії можуть бути ключовими рівнями і показувати силу тренду. Рух ціни в крутих кутах вказує на сильний тренд, а в неглибоких – на слабкий. Для кутів Ганна у налаштуваннях перевірте співвідношення ціни до бару. Визначте ринковий діапазон, позначте мінімуми та максимуми коливань. Намалюйте пряму вертикальну лінію на початку діапазону. Виберіть інструмент трикутник і виміряйте 45 градусів. Використайте віяло Ганна, розташувавши його під кутом 45 градусів. Індикатори імпульсу вимірюють напрямок і силу тренду. Найефективніші на торгових ринках. MACD – висхідний перетин, бичачий тренд, низхідний – ведмежий. Ковзні середні, ціна вище – бичачий тренд, нижче – ведмежий. Параболічний SAR – точка під ціною – бичачий, над ціною – ведмежий. Супертренд – зелений сигнал – бичачий, червоний – ведмежий тренд. Осцилятори. Це типи індикаторів, що показують відносну силу ціни. Найефективніший на нестабільних чи бічних ринках. Головні осцилятори RSI, лінія в зоні перепроданості вказує на можливий розворот вгору. Якщо в зоні перекупленості, це сигналізує про можливий розворот вниз. Стохастик. Обидві лінії в перепроданості – сигнал розвороту вгору, в перекупленості – вниз. Ці лінії можуть перетинатися, прогнозуючи майбутній рух цін. Дивергенції. Коли індикатор показує сигнал, протилежний руху ціни. Це зазвичай ознака можливої зміни тренду. Дивергенції можуть виникати в MACD, стохастику та RSI.
Наприклад, тут з MACD індикатором видно, що ціна формує вищі максимуми, бичачий тренд, але індикатор показує нижчі максимуми, ведмежий тренд. У цьому випадку це ведмежа дивергенція, яка сигналізує про можливий розворот ціни, тож можна відкрити коротку позицію. Індикатори об'єму – це типи індикаторів, що показують силу цінового руху, відстежуючи обсяг торгів. Відомі індикатори об'єму включають ціновий об'єм, який показує об'єм для кожної свічки. Чим довший стовпчик, тим більший об'єм. Середньозважена за об'ємом ціна показує співвідношення ціни активу до його загального об'єму. Її можна використовувати як ковзну середню або як динамічну підтримку та опір. Профілі об'єму показують об'єм горизонтально, що можна використовувати як ключові рівні для входу в позицію. Попит і пропозиція, також відомі як блоки ордерів, це зони значних цінових рухів. Якщо ціна значно росте від рівня, це зона попиту, а якщо падає – зона пропозиції. Як і підтримка та опір, ці зони – ключові рівні для потенційних входів. Структура ринку – це аналіз поведінки, стану та потоку ринку трейдером. Висхідний тренд – вищі максимуми і мінімуми, низхідний – нижчі максимуми і мінімуми. Пробій структури – коли ціна пробиває попередній пік під час тренду. Наприклад, якщо ціна формує вищі максимуми і мінімуми, пробій максимумів – це пробій структури. Зміна характеру, коли ціна ламає структуру тренду, часто сигналізуючи про розворот. Якщо ціна формує вищі максимуми і мінімуми, але пробиває мінімуми, це зміна характеру. То що, я пропустив якусь стратегію? Напишіть про це в коментарях нижче. Якщо сподобалось, лайкніть відео та підпишіться на канал. Це лише два кліки, але для мене це багато значить. Також гляньте інші мої відео. Дякую за перегляд, побачимось у наступному відео.